Книга Псалмів, Псалом сто сорок. Визволь мене, Господи, від злого чоловіка, бережи мене від насильницького мужа, від тих, що злобу в серці замишляють, щодня здіймають колотнечі, гострять язики свої, мов гадюка, отрута змії на устах їхніх. Сохрани мене, Господи, від руки нечестивця, бережи мене від насильницького мужа. Вони задумали мене з ніг збити, горді сховали на мене тенета і мотуззя, і розіп'яли сітку при дорозі, сильце поставили на мене. Я кажу Господеві: Ти єси Бог мій, почуй, Господи, голос мого благання, Господи, Боже мій, сило мого спасіння, Ти покриваєш голову мою в день бою. Не дай, Господи, щоб грішника бажання збулося, не потурай його лихими задумами. Хай не підносяться голови ті, що мене обсіли, хай злоба власних губ їх вкриє. Нехай гаряче вугілля на них упаде, у прірви нехай їх кинуть, щоб не встали більше. Злоріка на землі не встоїть, насильника й злого будуть безнастанно гнати й бити. Я знаю, що Господь бідному вчинить правосуддя і заступиться за правого вбогих, і праведники Твоє ім'я прославлятимуть, а праві житимуть перед Тобою.